Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Ну що ж, сьогодні у нас продовження відео на лютий. Сьогодні подивлюся три важливих події для України та Росії. Ну, почнемо, звичайно ж, з України, з неньки. Ну що, мощуйтесь позручніше, а я починаю. Добре, покажіть мені, будь ласка, три найважливіші, найголовніші події для України у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Покажіть мені, будь ласка, першу найважливішу подію для України у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Скажіть вам правду. Турісас. Ну, довертаю. Прямий. Соло. Інгус. Єра. Гебо. Кано. М. Два аспекти йде, один хороший, один не дуже. Ну добре, давайте почнемо з поганого. Що у нас тут? Турісас, Соло, Інгус, Єра, Гебо, Кано. <clears throat> Турісас удар показує, обстріл. Соло, енергетика, оце критична інфраструктура, оце якесь виробництво, виробництва чогось. Е, будуть шукати допомогу, як дари, да? Ну це склади можуть бути. Ну, зрозуміло, західна допомога, якщо так. Те щось, і, і це щось, за чим вони давно полювали. Допускаю, може бути це удар якраз по чому? Да, по еф шістнадцять. Ну, спробують принаймні по ним ударити. Добре. Е, ну і ось, власне, реалізація планів іде. Е, знов таки іуди. Іуди якісь помагають, наводять, за тридцять срібників продаються. Е, оце, схоже, іуд розкриють. Когось із іуд розкриють. До речі, якусь таку файну іуду виловлять, яка вже давно працює. Ну, це побічне, що мені йде по цьому, по цьому аспекту. Ну, ось ось реалізація планів. Битимуть туди, куди вже давно... По-перше, вони туди вже били. По-перше, окрім того, що це виробництво. По-друге, вони давно то хотіли. Ну, це реалізація плану йде. Це такий негативний аспект. А, да, вже хотів збирати. Позитивний тепер аспект. Тут зовсім про друге. <clears throat> Це зусилля якісь, це якісь баталії наші саме. Ну, не в плані поля бою, а зусилля в даному випадку дипломатичні йдуть. Активні дії.
В медіа будуть висвітлені, почуємо, побачимо, це все щедро освітять софітами, так би мовити. З чим буде пов'язано? З достатком, це тобто економіка, це і поставки всякого різного. Давно над тим працювали. Оце от іде якраз воно, це партнерство, це домовленості йдуть і так далі. І ось о, ось іде реалізація планів, ось ми бачимо, що воно вже, власне, приходить. Ось. Це вже реалізація плану, це вже успіх, власне, по питанню. От. Ну, до речі, знов таки, оце інформація про переговори. Дуже багато інформації буде про переговори. Щось, може, випливе, так як Кано не тільки удачу показує розкриття інформації, то щось по переговорам може випливти. Тим переговорам, які вже були, те, що раніше було. Що ще цікаве почує. Ну, от, власне, таке, такі аспекти йдуть. Перший, звичайно, не порадував. Ну, кажу без прикрас, як завжди. Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі. Добре, покажіть мені, будь ласка, другу найважливішу, найголовнішу подію для України у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Скажіть вам правду. Знову Туріса з першою руною. Ну, гаразд. Хагалас, ой-ой. Вуню перевернута. Соуло. Лагус перевернутий. Подивіться, що робиться. Урус перевернутий. Ой-ой-ой-ой-ой. А, що в нас тут? Турісас, Хагалас, Вуню перевернута, Соуло, Лагус перевернутий, Урус. Слава богам, що Соуло випала не тут. Бо це був би бо взагалі ахтунг. Ну, Турісас, Хагалас, Соуло, якби ця трійка випала прям підряд, це ядерний удар. Ну, як бачите, ні, не про ядерку тут мова. Ну, але все рівно весело мало. Оце якийсь великий удар. Великий удар. Плюс жорстокі бої на фронті. Е, сумні новини будуть. Ну, добре, давайте, грішне з праведним мішаю. Великий удар, великий обстріл. Сумні новини будуть, значить багато прилетить. По чому прилетить? Да по енергетиці. В тому числі може і АЕС зачепити. Знов таки, я давно дивився, ударів по самих енергоблоках атомних бути не повинно. А от удари по підстанціям, які біля АЕС знаходяться, оце да. А, мало того, по Лагузу перевернутому. Це гідро, це гідроелектростанції, ось, якщо так, туди може полетіти. А, мало того, Соло Лагус. Е, схоже, що залітатиме багато чого якраз з півдня. І дуже ймовірно, що якось е, русла річок будуть використовувати. Чи то якось воно низько над водою летітиме. Чи це якась хитрість. Щось може бути якраз безпосередньо з водою пов'язано. І по Урузу перевернутому. Знають, де в нас бракує сили. Ну, якої сили, зрозуміло? Пе ве о. Єдиний аспект іде, ну поганий. Поганий. Хочу, щоб не збулося. Хай не збудеться від слова зовсім. Все. Не треба нам такого щастя. <clears throat> Ну, жорсткі бойові дії, да, і на фронті ж якісь новини будуть такі, не дуже. В той же час буде й привод порадіти. Ну, в принципі, розклад Зе Се У я вже робив. Ось, власне, повторення подій. Часткове. Якщо брати в контексті фронту. Оце от обстріл. Мені не подобається. Дуже не подобається. Так, оце от хай обійде нас стороною. Хай в сторону Росії оце все повернеться. До речі, і ще до цього ядерні лякалки можуть бути. Лякалки, не ядерний удар, підкреслю. Ну, може на, на закусь щось буде цікавіше, веселіше, то якось друга подія така ж прям неприємна. А, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, третю, найважливішу, найголовнішу подію для України у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Скажіть вам правду. Пуста руна. Ну-ну. Іса. Ох ти ж. Ну давайте, добре, тут розкрию. Хоча мене прикривають трохи. Наутіс, Урус, Дагас, далі. Хагалас, поясніть. Ансус. А, в цьому плані. Е, в даному випадку Хагалас не настільки страшний. Я розумію, про що мова. Тільки тут треба обережно сказати. М-м- Ну, давайте, добре. Що у нас тут? Пуста руна, Іса, Урус, Наутіс перевернутий, Дагас, Хагалас, Ансус. Е, це буде пов'язано із Збройними силами. Частково прокоментую. Прогноз по Зе Се У вже був. Хто, хто не бачив на лютий прогноз по Зе Се У, подивіться. Е, оця подія напряму перегукується із тим, що мені показали там. Ну це так. Чого, власне, мене і прикрили? Не світи зайвого. Окей, не хочу. Е, плани Зе Се У я стараюсь не розкривати. На відміну від планів орків. О, там, да. Там я все подивлюсь по оркам. Е, ну, це Зе Се У пов'язано, да. Е, якісь маніпуляції будуть, якісь обмеження будуть по Зе Се У. Знов таки, це, знаєте, може бути щось нам, якісь дозволи, туди бийте, туди не бийте, ну от щось таке. Знаєте, як за рукав держать. Партнери, звичайно, бува, не радують аж не разу. А, ну, гаразд, тим не менш, зміна ситуації відбувається, різка, різка, раптова, несподівана. Хагалас в даному випадку бойові дії показує, а Ансус реалізацію певного плану по бойовим діям. Да. І ми побачимо реалізацію того плану. Потім якось воно все раптово, несподівано почнеться і так далі. Попри те, що ось у нас за руки притримують. Туди не йдіть, то не робіть, туди не бийте і так далі. Тим не менш, дуже щось цікаве буде. В контексті якраз е- дій наших доблесних Збройних сил. Ну, інших сил оборони. Я кажу Збройні сили, я не маю виключно на увазі Зе Се У, я маю на увазі всі сили оборони. А то, буває, ображаються інші представники інших родів, так би мовити, військ, інших сил оборони, що я згадую тільки Зе Се У. Не тільки. М, ну, із такого, що тут ще? М, ну, гаразд, далі сильно не полізу. Добре, хороша подія. Чекаємо, значить, гарну, успішну роботу наших Збройних сил. Так, гаразд, дякую за відповіді. Так, це у нас уже третя подія була, да? Да. А, ну, гаразд, давайте, то, а то так це, як то кажуть, розійшлась рука, що я би ще одну подивився. Ну, гаразд, добре. Будуть ще окремо хороші події для України і погані для Росії. Знаю, що дуже багатьом глядачам ця рубрика подобається. Ну, а зараз болота. Давайте подивимось.
Так, дякую за відповідь. Якщо там якесь диркання незрозуміле буде чутно, то це сусід на ніч глядя майже в дев'ять годин вирішив щось по-, подричати. Е, да, сусід з перфоратором. Да. Е, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, три найважливіші, найголовніші події для Росії у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Покажіть мені, будь ласка, першу найважливішу подію для Росії у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви скажете вам правду. Хагалас, ну мені подобається. Феху. Перт, ой-ой-ой, клас. Пуста рунам. Урус, далі. Єра. Поясніть. А, в цьому плані. Прекрасно. А, ну, в принципі, добре, добре. Хоча я не налаштовувався на погані події, ну, самі бачите. Перша руна Хагалас. Ну, коли це на Росію, любо-дорого. Е, Хагалас, Феху, Перт, Пуста руна, Урус, Єра, Гебо. <clears throat> Про що мова? Ну що, удар по достатку, удар по економіці, ось о, по їхньому рогу достатку е, прилетить. Що це може бути? Ну, окрім того, що це винищення їхніх всяких виробництв, ось, які їм достаток несуть, це можуть бути додаткові санкції. Прям, знаєте, прям такі вже хардкорні, як то кажуть, санкції, які прям, ну, нищівний удар по їхній економіці зроблять. Подивимось, що це, як це програється, може їм ще, ще якісь там банки заблокують, може ще тіньовий флот закриють остаточно, може ще ціну на нафту, до речі, обвалять, чому ні? У Трампа там такі плани падали. Ну це чітко, ясно, удар по достатку, все. Притом серйозний, капітальний. Феху Перт, це із Хагалазом поряд, це просто космічного масштабу збитки будуть. Трильйони, що там, квадрильйони в такому, в такому масштабі, якщо ми дивимось. Під пустою руною. Звичайно ж вони будуть це приховувати. Ну, звичайно ж. Другого ж можна не чекати. Е, бідося буде з їхньою армією, якраз в силу чого, та постачати армію буде проблема. Виплати, зокрема. Угу, тож би й воно. Оце от військові виробництва, тобто удар по чому? По військовим виробництвам буде окремо. Єра якраз виробництво і показує, циклічний процес якийсь, щось явно пов'язано з військовими. <clears throat> Не знаю, завод дронів, пороховий завод який-небудь, там, завод який снаряди робить, ну щось таке. Напряму пов'язано з оборонкою, одним словом. Це не тільки нафтозаводи. Нафтозаводи отуто можуть бути. А оце конкретно оборонка. Ну і Гебо. Знов таки, реалізація якогось давнього плану буде по Росії. Ні, це не план Росії, це наш план по Росії. По таким то рунам.
М, Ну, до речі. До речі, ще один цікавий аспект іде. Е, в даному випадку Урус іде як, ем, ну це так, підаспект, будемо казати, цього ж питання. Е, військове якесь, знаєте, ніби співробітництво, партнерство, ось, то воно завершується. Військове якесь партнерство завершується. Мені чогось думка в бік Сирії пішла. Там же вже новини з'явились, що нова сирійська влада категорично не хоче росіян залишати на території. Мало того, викотила їм там хороші такі умови на компенсації. От, ну, до речі, долю російських баз я дивився. Ще тоді, як тільки вихід почався, то я казав, що на якийсь час вони ще залишаться, а потім і Хагалаз насниться їхнім базам. Оце от може бути якраз воно. Ну, подивимось, може це ще кінець якомусь їхньому партнерству. Ну, в будь-якому випадку добре. Що так, що так, як не візьми, хороша подія. Для нас. А це ж я ще погані не дивився для Росії, це ж так. А, гаразд, дякую за відповіді. <clears throat> Ну, як то кажуть, <clears throat> свою нелюбов до Росії я ніколи не приховував, но на, на, на ясність мого бачення в відношенні Росії це ніяким чином не впливає. А, гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, другу, найважливішу, найголовнішу подію для Росії у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Скажіть вам правду. Беркана. Альгіс. Ансус. Інгус. Вуньо. Даль. Отол. Поясніть. Кано. Ну, це більш хороша подія. Цікаво йде просто зараз. Ага. Ем, розумію. Добре. Що в нас тут? Беркана, Альгіс, Ансус, Інгус, Вуньо, Отал, Кано. Дивіться. Е, що це буде? Наростання захисту. Наростання захисту. Тобто, ну розумієте, це може бути укріплення безпосередньо, що будуть укріплюватись, ну, кордони, наприклад, там, так далі. Да? Знов таке, до чого ж це вони готуються? А з другого боку, це П В О. Тобто десь вони, десь, Росія велика, всю вони не закриють, е, все як би не старались. Десь вони от підсилюють П В О. Розвиток оборонки, ну якщо дослівно читати, розвиток оборони.
Знов таки, згідно з планом, будуть про те новини, буде якась інформація виходити. Почуємо, побачимо. По Інгузу кошти на то будуть виділені. До речі, не настільки великі. Зверніть увагу, Інгуз — це не феху й не перт. Це не так багато. Ем... Знов таки радість ось іде, радість у влади. Чого? Бо знов таки реалізація планів. А, оце от дійсно розкриття інформації, тобто піар, піар для влади, як вони там десь укріпили оборону. Е, ось, оце от, такий посил іде. Ну, де, ну, раз так, значить десь на якомусь важливому, цікавому напрямку будуть оборону то укріпляти, якщо це показали. Е, мало того, тут... М- Ну, це мені йде чогось як Набіуліна. <laughs> Не знаю. А, що да, вона як захищає Росію в якійсь мірі, в економічному плані. Щось будуть якісь новини про Набіуліну. Якраз усьо по економіці пов'язано. Ну, ніби як її хвалитимуть. Хоча це якесь святкування може бути, чи нагородження, ну щось таке. Ось держава випала сама їхня, недодержава ота російська. І ось ніби, ніби це все буде висвітлено, показано і так далі. Не знаю, що Набіуліну якимсь орденом там нагородять чи що. За, за те, що береже економіку Росії, за те, що Росія ще досі не завалилась. Ем, ну, якось так. Тобто такі ось аспекти йдуть цікаві. Оце от явно буде піар влади їхньої. Подивимось, тут і оборона присутня, і ще Інгус може виробництво ще якесь показати. Тобто може відіграти ще тим, що чи то відновлять якесь виробництво, ну, скажімо, після прильоту добрих безпілотників, чи запустять якесь нове виробництво, знов таки з помпою, з, з ленточками, з кульками, як вони оце оце люблять, тому що оце от прям піар-піар. Влада прям піариться аж по-чорному. Ніби ж свят у них ніяких таких державних нема на лютий. Чи є? Поправте мене. А, а, як я забув, це ж у них цей свято ще одне, Побєдобєсія, це ж двадцять третє лютого, точно. Так оце може бути якраз під ту гулянку їхню приурочено. Запуск якогось виробництва, наприклад, от щось таке. Як я забув, треба ж, вилетіло. Ну, гаразд. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповіді.
Дякую за відповіді. Добре. Покажіть мені, будь ласка, третю, найважливішу, найголовнішу подію для Росії у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Я скажу вам правду. Феху. Хагалас. <laughs> Мені подобається. Маннас перевернутий. О, моя ж ти прелість. Єра. О, покійничок. Соло. Отал. У, поясніть. Евас перевернутий. Клас! Слухайте, клас. Ну, це якийсь елітний покійничок. Це явно якийсь елітний покійничок. Оця трійка, це, це точно ухід в кращий світ. Хто ж це Кобзона почтить, а? Що, може, Кеося, Кеосян таки пожалує на поклон? Ще ж дихає істота. Що у нас тут? Феху, Хагалас, Маннас перевернутий, Єра, Соло, Отал, Евас перевернутий. А, ну, дивіться, крім того, що це удар по достатку йде, якби. З другого боку, якась людина не бідна помре, багата людина помре. Точно, ось, чітко, ясно. Е, Хагалас Маннас зазвичай все-таки показує м- неприродній вхід в кращий світ. Давайте так це назвемо. І тут деяких слів не любить. Ну, оце, оце сто відсотків вхід в кращий світ, вся трійка покійник. Покійник однозначно. Почуємо, побачимо, покійник відомий, е, може бути безпосередньо з медіа пов'язаний. Чого я не Кеосаяна, того й подумав в першу чергу. Е, ось. Ну, пов'язаний з владою, зрозуміло, що й мав якусь владу. Е, ну і все. Фініта ля комедія, власне. Е, ну, це Кеосаян один із варіантів. Може ще хтось. Побачимо, побачимо. Ну, персона медійна, персона ось багата, персона медійна. Персона медійна. Має владу. Е, може це бути десь в, щось із транспортом знов таке пов'язано. Може. Ну, якщо Кеосан, Кеосаян, так оце, оце от більше про нього. Якщо оце, то це і ще хтось може бути. Як би тут, знаєте, не вийшло навіть два таких відомих, прям е, популярних. Ну, популярний не слід розуміти, що це прям якийсь там буде діяч і так далі. Що просто персона медійна, відома. От. Не якийсь там ноунейм, да, а хтось відомий, хтось на слуху, хто, хтось, хто має якусь певну владу, до влади дотичний, власне. Ну, подивимось. Ну, ефектний фінал, я вважаю. Прекрасний розклад, мені подобається. Мені подобається. А, слухайте, зараз.
М, дуже цікавий аспект пішов. Дуже цікавий. Зараз. Е, дивіться, то я вже прощатись хотів, а тут ще цікаве виплило з потоку. Е, кількість жертв — це не тільки, не тільки про багатство, це одна певна персона тут не бідна піде. Да. Це показує кількість жертв, і феху це багато, це не десяток буде, ні, це буде більше. Знов таки ось насильним шляхом, да це ж було вже, власне. Ем, паскудне слово теракт мені приходить на розум. Знов таки, ну соло бабах показує в такому випадку. Знов таки почуємо, побачимо, дуже яскраво буде. Е, влада їхня за тим буде стояти, розумієте? Угу. І що? Знов таки влада відбрешеться, що це я не я, хата не моя. Да? Ну, ніби це десь, знаєте, влада як обмежені можливості звалить це на щось. На щось. Може, до речі, бути пов'язано з якимсь транспортом. Ну, минулий раз Евас програвся літаком, і вони якраз літак той збили. Азербайджанський отой. Я не буду зарікати, що це прям літак упаде на Росії. Може. В принципі, може. Но це щось може бути пов'язано з транспортом безпосередньо. Пов'язано з транспортом це може бути не, ну, не тільки сам транспорт, там, не знаю, потяг, літак і так далі. Це може бути якийсь вокзал, там, аеропорт, ну от щось таке. Схоже, що да, схоже, що воно буде пов'язано з транспортом. Ну, подивимось. Масова якась загибель на Росії. Дуже схоже на оте от негарне слово на букву Т. І ще й організоване буде їхньою ж владою, якщо так. Уви і ах, це Росія. Що я тут можу сказати? Ну що, путінські методи, рязанські сахароки, оце от все, в принципі. Чого я дивуюсь? Ну добре, ну що, хай готуються, хай подивляться, як їхній недобункерний цар їх любить. Недобункерний недоцар. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!